Псальми притишать хаос та заспокоять душу. У церкві святого Клементія вже готуються пережити страсті Христові. Учасники проекту «Псальми подорожі» місяцями збирали псальми, аби заспівати їх ревним християнам. Ці духовні твори, датовані шістнадцятим-сімнадцятим століттями, переплетуться, звучатимуть поліфонічні, багатоголосі, що більш схожі на народні, та сольні, що лунатимуть під супровід інструментів.
І зібрався такий вислів через страшний суд, про страшний суд псальми Канти, потім про ту таку одвічну людську дуальну природу, тіло і дух, і вічна ця боротьба. І там багато є на цей тему дуже гарних псальмів. То що тобі тіло в землі прийти, а мені душа на отвіт іти.
Ці твори, що дають душі снаги, співатимуть тут у суботу.
Вони дають такий ходик до свого власного джерела, і вони дуже силу дають велику, коли їх співати, як і будь-які духовні напіви, особливо, а так співаєш українські, ще й своє, і вони, в принципі, проста музика, але дуже сильна.
У концерті ділитиметься своїми переживаннями і знаний кобзар та бандурист Юліан Китастий. Деякі псальми чоловік отримав спадок від свого батька. Виконуватиме і барокові канти, які дійшли до сучасності від уст сліпих кобзарів та лірників.
Били Христа, били, розпинали, крові з боку точили.
А все-таки це є зв'язок безперервний із культурою бароко, із її наголосом на цих, на, так як вони казали, на чотирьох основних речах: смерть, страшний суд, рай, пекло.
А вже у Страсну п'ятницю ці співаки ділитимуться ірмосами, давніми духовними напівами при плащаниці в храмі Петра і Павла, у Михайлівській церкві та тут, у церкві Блаженного Клементія.
Це буде якраз дуже хороша нагода, щоб прийти, заспокоїтися, проникнутися цією музикою, задуматись над тим, що було вчора, куди ми йдемо.
Оксана Синишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.